Привіт! Давай пограємо у гру. Ти будеш слухати звуки і відгадувати, що звучить. Що це за звук? Відгадай. Правильно, це барабан. А це що звучить? Як ти гадаєш? Звісно, це дзвіночок. А це що за звук? Так, це скрипка. Що це за звук? Молодець, це піаніно. А це що звучить? Так, це гітара. Молодець. А це що за звук? Це гармошка. Молодець! Ти відгадав усі звуки.